Подвійна втрата. Сьогодні наша громада провела в останню путь двох мужніх, відважних, відданих своїй державі захисників України. Петро Новицький та Руслан Дердюк – двоє молодих рівненських захисників. Як прощалися з героями, дивіться далі.
Наші хлопці, новітні герої Рівного, хлопці, які загинули, захищаючи Бахмут, знову ж таки, та сама неприступна фортеця Бахмут, за яку ворог намагається покласти всі свої сили і ціною життя найкращих наших рівнян. Обоє наших хлопців були рівнянами, народились в Рівному, виховувались в Рівному, ходили в рівненські школи, були героями, були тими, хто незламно стояв.
Ми проводжаємо в останню дорогу нових героїв України, воїнів Петра та Руслана, які віддали своє життя за те, щоб Пасха Христова була в нас в нерозбитих храмах, щоб наші батьки, діти, брати і сестри українці могли прославляти Христа. І за їхніми спинами наших воїнів ми відчували свій мир.
Один з них був в батальйоні Да Вінчі, в славнозвісному батальйоні командира Да Вінчі, Вовки Да Вінчі. Боляче, сумно, гірка втрата для наших рівнян і для всього міста.
Сьогодні в цих мужніх захисників, воїнів Петра і Руслана, стоять у головах короваї. Ті короваї весільні, котрі мали би розділити їхні хресні батьки у радості весільній. Але ці герої відвернулися від себе і полюбили Україну, народ і кожного українця більше, ніж себе.
Під час артилерійського обстрілу хлопці повертались із медичної евакуації з пораненими. Їхній автомобіль, який евакуював поранених, потрапив під обстріл і, на жаль, вони загинули під час обстрілу. Дуже ницо і підло веде боротьбу ворог, навіть бачачи евакуаційні автомобілі, бачачи червоні хрести, медичні автомобілі, він нещадно б'є. Це тероризм. Воїни були неодруженими молодими хлопцями, в яких залишились батьки, родини, бабусі, дідусі, великі родини. Ми бачимо, що сьогодні чимало людей прийшло попрощатися з хлопцями.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.
І сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю.